Усім привіт! Мене звати Олександр Ютиш, я інвестиційний радник, і у мене є доступ до унікальних алгоритмів, які дозволяють мені передбачати майбутнє та прогнозувати ціну акцій, купуючи їх на самому дні, одразу перед зростанням. На аналіз компанії йде буквально 10-15 хвилин, і зробити його може абсолютно кожен, повністю змінивши своє життя. Дивіться, якщо вам хтось каже щось подібне, ніколи їм не вірте. Скоріше за все, вам намагаються просто продати якийсь свій черговий курс за 500 баксів, після якого ваш портфель складатиметься з 30 незрозумілих компаній, які чомусь весь час падають у ціні. Отже, хоча й не існує секретів, які зроблять з вас мільйонерів за одну ніч, проте не варто й заперечувати ще й той факт, що розуміння причин зміни ціни ваших акцій може не лише зберегти ваші заощадження від чергової бульбашки, а й примножити ваші кошти. Якщо ви новачок на фондовому ринку, то акція – це невелика частина компанії. І коли ви її купуєте, ви, по суті, стаєте співвласником. Ідея полягає в тому, щоб купувати частинки компанії, вартість яких, на вашу думку, буде рости, щоб ви могли примножувати свої кошти, не виконуючи жодної додаткової роботи. Але давайте будемо чесними. Якщо ви тільки не дивились ось це моє попереднє відео про простий портфель з трьох фондів, то інвестування справді може бути складним. Саме тому більшість людей просто хаотично вибирають акції, про які вони десь почули. І це неправильно. Тим не менше, ви вже тут, тож до кінця цього відео ви дізнаєтесь про реальні стратегії відбору чудових компаній. І не переживайте, я не буду намагатись вам щось продати і буду використовувати лише безкоштовні інструменти аналізу, показуючи вам майже все на практиці. Тож можете просто розслабитись і дивитись це відео. Отже, існує два основних способи спробувати передбачити фондовий ринок. Перший називається фундаментальним аналізом, і другий – технічним аналізом. В цьому відео я буду розкривати кожен з них і в кінці покажу, як саме все це зробити на практиці. Отже, що таке фундаментальний аналіз? Це метод оцінки справжньої вартості компанії на основі її фінансових показників, бізнес-моделі та економічних факторів. Це якщо говорити складними словами. Тобто вам потрібно вивчити стан компанії, потрібно зрозуміти, скільки вона заробляє, потрібно зрозуміти взагалі, що це за компанія. Банальний приклад. Коли ви купуєте собі нерухомість, то ви маєте також оцінити, що ж саме це за нерухомість, що саме ви купуєте. Тобто ви дивитесь, який стан фундаменту та стін. Ви дивитесь, в якому районі знаходиться ваша квартира, щоб це там не був якийсь кримінальний райончик, де її ціна мала би бути значно дешевшою. Ви розглядаєте, які там мають бути комунальні витрати, тому що вам кожного місяця потрібно буде платити комуналку, відповідно, ви не можете купувати великі квартири і так далі. Тобто ви спочатку самостійно аналізуєте ось ту квартиру, яку ви розглядаєте, а потім ще й порівнюєте її з аналогічними будинками, щоб зрозуміти, ось ця моя квартира, вона дорога чи вона дешева за ось ту якість, яка в ній є. І так само ми робимо із акціями. Тобто ми заглядаємо під капот нашої компанії, щоб зрозуміти, що вона взагалі таке, як вона працює, як вона заробляє кошти, і щоб зрозуміти, чи коштує вона справедливих грошей. Це і є в загальному фундаментальний аналіз, який потім ми вже розподіляємо на якісь менші підкатегорії. Перше – це бізнес-модель, тобто як саме компанія заробляє кошти. Нам потрібно це виявити. Тобто ми чітко знаємо, що, наприклад, Apple заробляє кошти на тому, що продає айфони, продає макбуки, навушники різні і сервіси. Це те, як він генерує свій дохід. Далі ми маємо зрозуміти, де саме працює наша компанія і хто її головні конкуренти. Тобто її сектор – це щось циклічне, що росте там, коли економіка росте, чи навпаки щось більш стабільне, як якісь супермаркети, які завжди отримують дохід, тому що люди завжди купують собі продукти. Нам потрібно зрозуміти це. Далі нам потрібно зрозуміти, які є конкурентні переваги у нашій компанії, чим саме наша компанія Apple виділяється від своїх конкурентів, чому саме люди будуть купувати у неї продукти. Це можуть бути класні заводи, це можуть бути якісь інноваційні технології. Залежно від того, яку компанію ви розглядаєте, ви маєте зрозуміти, чим саме вона краще, ніж конкуренти. І останній пункт, який я тут виділив, це менеджмент компанії. Може бути феноменальний бізнес, феноменальна бізнес-модель, але дуже погане виконання усіх поставлених операційних задач. Менеджмент може займатися зовсім іншими справами, він може там сидіти в Твіттері, переписуватись з кимось, замість того, щоб будувати свій бізнес, і, відповідно, ми в такі бізнеси інвестувати не хочемо. Нам потрібно це зрозуміти, і це якраз є фундаментальний аналіз. Далі ми заглиблюємось вже в цифри. Тобто, коли ми зрозуміли загальну картинку, в якому районі, умовно, знаходиться наша компанія, ми маємо порахувати, а скільки ми коштів будемо з цієї інвестиції отримувати. Знову ж таки, якщо я інвестую в квартиру, то я розумію, що я за неї плачу 100 тисяч доларів, далі я її буду здавати в оренду, наприклад, за 500 доларів на місяць, відповідно, вона генеруватиме мені 6 тисяч доларів на рік. І це мої розрахунки. Я розумію, скільки я буду витрачати на ремонти і так далі. Тут же у нас є три основних документи. Перший – це балансова звітність компанії, в якій відображені усі її активи та пасиви. Тобто, скільки у неї є коштів і скільки у неї є зобов'язань або боргів. Другий документ – це звіт про доходи. В ньому ми маємо вичепити, скільки наша компанія заробляє і скільки вона витрачає. Відповідно, якщо ми бачимо, що компанія заробляє мало, витрачає багато, ну це, мабуть, не дуже хороша компанія. Якщо навпаки вона заробляє багато і темпи зростання її доходів теж постійно ростуть, тоді це хороший бізнес, відповідно, у нього має бути хороша бізнес-модель. І останній документ – це звіт про рух грошових коштів. Якщо в ось цьому income statement ми можемо дивитись, скільки вони заробили, скільки витратили, то в cash flow statement ми дивимось конкретно, як куди пересувались Кошти, звідки вони прийшли і куди вони пішли. Це ми робимо через те, що з income statement компаніям зазвичай простіше маніпулювати, відповідно, ми маємо копати ще трошки глибше. Ідемо далі і розглядаємо вже конкретні частинки ось цих звітів. Перше – це виручка. Як ви тут могли здогадатись, знаходимо ми її в income statement, тобто звіті про доходи якраз таки. Що таке виручка? Це кошти, які отримує компанія. Наприклад, є MacBook, ми його продаємо за 2000 доларів, відповідно, виручка компанії Apple 2000 доларів. Далі вже враховуються різні витрати, будуть інші метрики, але от доходи – це конкретно скільки ми коштів отримали. Що ми тут маємо подивитися? Перше – це зростання виручки. Чи збільшуються у нас продажі рік до року? Чи стагнує ця компанія, чи навпаки розвивається, створює нові продукти і заробляє більше. По-друге, це стабільність. Тобто, наскільки стабільними є доходи компанії. Вони постійно якось коливаються, вона в якийсь сезон заробила багато, в якийсь сезон заробила мало, чи навпаки це постійні доходи, які є регулярними, які постійно зростають. І третє – це джерела доходу, тобто наскільки цей бізнес диверсифікований. Знову ж таки, якщо ми говоримо про Apple, то у нас є девайси і у нас є сервіси. Тобто Apple диверсифікує свої доходи, не лише отримує гроші з айфонів, а й намагається отримувати їх з інших продуктів для того, щоб далі розвиватись. Наступна складова, яку нам потрібно знати в рамках ось цього нашого фундаментального аналізу, це прибутки, тобто те, що у нас залишається після витрат. Наприклад, знову ж таки, ми продали MacBook за 2000 доларів, але у нас є витрати на його створення. Далі у нас є витрати на операційну діяльність, витрати на маркетинг, витрати на інвестиції і подібні речі, які також мають закладатись в ціну ось того айфону, який ми створюємо. Відповідно, якщо всі ці витрати виключити разом із податками, у нас залишаються прибутки. Перший – це валовий прибуток, тобто виручка мінус собівартість. Відповідно, ці всі детальки ми подивились, відняли їх, і у нас вийшов валовий прибуток. Наступний – це операційний прибуток, коли ми відняли всі операційні витрати. І третій – це вже чистий прибуток. Ось ця ключова цифра, яка нам потрібна, це фінальна цифра після урахування усіх абсолютно витрат. Коли ми вже зрозуміли, як компанія заробляє кошти, як вона їх витрачає, далі переходимо до аналізу боргу. Борг – це, по суті, те, що компанія винна комусь. То вона могла залучати борг для того, щоб розвиватись, вона могла його брати в банку, вона могла випускати облігації і таким чином залучати борг. Тобто є різні способи його залучення, але це, по суті, ті кошти, які компанії потрібно віддати. І якщо вона буде, наприклад, банкрутуватись, то в першу чергу компанія віддає борги, а лише потім ви забираєте від неї певні кошти. Відповідно, якщо у компанії боргів багато, То вона виплачує по них відсотки, і, як і звичайній людині зі звичайним кредитом, їй складніше розвиватись. Якщо у неї багато навантаження, вона сфокусована на тому, як це навантаження покривати. І, відповідно, ви маєте зрозуміти, як саме вона обслуговує свій борг, скільки у неї боргу, чи не забагато його, і чи може ця компанія виплатити борг. І останній пункт нашого фундаментального аналізу – це наша потреба зрозуміти, наскільки ж ця компанія є привабливою по поточній ціні. Відповідно, коли ми подивились на її доходи, то ми просто розуміємо, що ось ця компанія там заробляє 100 тисяч доларів. Але скільки ця компанія має коштувати? Якщо ваш бізнес заробляє, наприклад, 100 тисяч доларів, але при цьому коштує 1 мільйон доларів, тоді його ось цей price to sales ratio дорівнює 10. Чим вищий price to sale ratio, тим для нас є невигіднішою ця інвестиція. Тобто, якщо price to sales дорівнює 100, це означає, що компанія коштує 10 мільйонів, але заробляє вона всього 100 тисяч на рік. І ось таким чином ми можемо аналізувати поверхнево, знову ж таки, наші компанії і дивитись, окей, price to sales, наприклад, в нормі, він дорівнює тому, що є у наших конкурентів, відповідно, наша компанія оцінюється нормальну суму коштів. Знову ж таки, з квартирою все простіше. Ми подивились: 100 квадратних метрів, 300 тисяч доларів, 3 тисячі доларів за метр. Окей. Є друга квартира, вона там коштує в тому ж приблизно районі, але коштує 350 тисяч. Тобто вона дорожча, ми бачимо її, ми розуміємо чому. З компаніями нам вже треба йти трошечки глибше і дивитись на оці всі метрики для того, щоб зрозуміти, вона дешева чи дорога. Також у нас є price to earnings ratio, тобто це у нас ціна порівнюється з прибутком компанії. Відповідно, простими словами, ось цей показник PE говорить нам про те, за скільки років компанія може купити сама себе. Якщо він дорівнює 10, то компанії потрібно 10 років заробляти прибуток, щоб оплатити повністю свою вартість. Price на sales – це скільки років їй потрібно просто отримувати доходи, щоб окупити свою вартість. Price на free cash flow – це ціна на вільний грошовий потік, і price на sales, по суті, нам показує, скільки років вона має заробляти дохід, щоб купити саму себе. І тепер переходимо до практики, подивимось на ось ці показники і подивимось, де взагалі нам брати інформацію про компанію. Як я і обіцяв, користуватись ми будемо лише безкоштовними методами, тому я зайшов у свій брокерський рахунок, ввожу в пошуці компанію, яку я хочу подивитись, наприклад, в цьому випадку це Apple, і далі переходжу у вкладку Fundamentals, тобто її фундаментальні показники для фундаментального аналізу. Перше, що я тут бачу, це загальний overview компанії, тобто чим вона займається. Далі я можу подивитись на профіль компанії, трохи детальніше прочитати, чим вона займається, як саме і скільки вона заробляє коштів. Далі до тих звітностей. Вони у нас знаходяться у вкладці Financials, і тут ми бачимо Income Statement, Balance Sheet і Cash Flow. І, відповідно, я можу дивитись конкретні параметри. Ми з вами говорили про виручку. Я відкриваю виручку і бачу, як саме зростає виручка у компанії Apple. Поквартально, ось ці І по роках 2023, 2024, 2025 рік. Бачу ось тут динаміку, тренд, і можу зрозуміти, що окей, у Apple виручка насправді росте не дуже стабільно, є ось тут зниження якесь, спочатку зростання, потім трошки зниження. Тобто я тут не бачу особливого зростання, відповідно, я можу зробити висновок, що компанія Apple для мене є менш привабливою, тому що її виручка росте досить повільно. Можу включити дані за рік, бачу, що за рік компанія Apple заробляє 391 мільярд, і рік до року росте всього на 2%, що не є багато. І також у мене ось тут є валовий прибуток, gross profit, і далі я можу вже знайти її прибуток після оподаткування, це ось цей рядочок net income after taxes. Відповідно, я можу тут подивитись на її доходи, я можу подивитись на її баланс, тобто скільки готівки у компанії Apple, скільки у неї є боргів, як саме вона заробляє кошти, куди вони йдуть і так далі. Тобто це загальні ось ці метрики, які я можу подивитись прямо у свого брокера. Ми переходимо до показників, ось ці PE, PS і так далі. Для цього я зайшов у вкладку Key Ratios, і ось тут я бачу, що PE компанії Apple на сьогодні складає 29,13. Тобто їй, по суті, потрібно 29 років працювати для того, щоб купити саму себе. Середнє по сектору у нас складає 16,77, середнє для Apple за останні 5 років це 29,12, і, відповідно, зараз ми знаходимося приблизно на середніх значеннях, але сама компанія Apple коштує зараз дорожче, ніж її основні конкуренти. І те саме ми можемо подивитись по усіх інших показниках. Плюс, якщо ми не дуже розбираємось в аналізі або тільки зараз почали це робити, у нас тут є ще допомога від аналітиків. Тобто, знову ж таки, наш брокер вже зібрав для нас інформацію від різних аналітиків, які цю компанію глибоко аналізували, і зробив для нас зведення, в якому дав, по суті, цілі по компанії Apple на наступний рік. Ми бачимо, що середня ціль – це 231 долар. Відповідно, на горизонті в 12 місяців аналітики очікують, що акції Apple виростуть на 14%. Хтось говорить про те, що вона має коштувати на 30% дешевше, хтось говорить про те, що Apple має коштувати на 48% дорожче. І ось тут у нас є ще дуже класний звіт від Morningstar, в якому описані плюси компанії Apple, мінуси і, по суті, записка аналітика, в якій також розібрані певні параметри компанії Apple. Отже, з фундаментальним аналізом ми розібрались, і тепер можемо переходити до другого типу аналізу, це технічний. По суті, якщо ми порівнюємо технічний і фундаментальний, то фундаментальний – це аналіз саме компанії, як вона функціонує, як вона заробляє, як вона генерує кошти. А технічний – це, по суті, аналіз поведінки інших інвесторів. Тобто, як зараз інвестори сприймають нашу компанію, в яких обсягах продаються її акції, в яких обсягах купуються її акції. І ось саме Аналіз вже підходить більше для якихось короткострокових спекуляцій. Якщо фундаментально ми можемо знайти недооцінений бізнес, придбати і очікувати, поки його побачать інші інвестори, то з технічним аналізом все рівно навпаки. Ми не дивимося на те, наскільки чудова ця компанія фундаментально, ми дивимося, наскільки її зараз люблять інвестори, і відповідно ми можемо заробити на ній короткостроково. То для цього ми вивчаємо саме графіки її ціни. По суті, технічний аналіз можна порівняти з якимось серфінгом. Тобто ми, як інвестори, не створюємо ось ті хвилі, але ми вчимось їх аналізувати. Ми дивимось, коли хвиля починає формуватись, для того, щоб там зрозуміти, чи варто нам приєднатись до тієї хвилі. Ми дивимось, коли хвиля згасає, чи буде акції цієї компанії падати для того, щоб ми з неї вийшли, і так далі. Тобто ми аналізуємо те, що відбувається, як нашу компанію сприймають, для того, щоб зайти в неї або вийти з неї. Тут же у нас також є декілька ключових індикаторів, на які ми дивимося як технічні аналітики. Перший – це трендові лінії. Ми маємо просто зрозуміти, куди рухається ціна наших акцій. Трендові лінії, по суті, всього дві – це опір і підтримка. Ось це, уявіть, що це наш графік, графік ціни акції. Відповідно, ось тут вона зростала, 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 потім падала, потім знову зростала і так далі. Тобто, бачите, ось тут ціна дійшла до опору, або ще його називають супротивом, і від нього якби відбилась і впала вниз. Падає вона зазвичай до підтримки, потім росте до опору і так далі. І ось тут ми бачимо, що обидві лінії, вони якби дивляться вгору, тобто графік йде на зростання. Якби лінії були ось так проведені, тоді графік був би на падіння, і відповідно купувати в тренді на падіння – це погана ідея. Купувати в тренді на зростання – це хороша ідея. Далі у нас є так звані SMA – Simple Moving Average, або середня ціна за останні скількись днів. Наприклад, SMA 20 – це середня ціна за останні 20 днів, 50 за останні 50 днів і 200 за останні 200 днів. Зазвичай теханаліз ми використовуємо на горизонті в рік, і ось цей SMA 200 – це якраз там 200 торгових днів, які ми сприймаємо як один рік. Фундаментальний аналіз ми використовуємо для того, щоб оцінити, наскільки компанія приваблива на горизонті в рік і більше. Технічний же аналіз ми використовуємо для того, щоб зрозуміти, наскільки вона приваблива короткостроково, від одного дня до одного року. І тут же за принципом трендових ліній, якщо ціна нашої компанії знаходиться вище, ніж ось цей тренд, тоді це означає позитив, відповідно, акції ростуть і ми їх можемо купувати. Якщо вона під трендом, тоді навпаки це зазвичай сигнал про продаж. Третій ключовий індикатор технічного аналізу – це обсяги торгів. Тобто, по суті, ми оцінюємо інтерес інвесторів, чи багато інвесторів зараз купують наші акції, чи багато інвесторів зараз продають наші акції. Якщо обсяг торгів низький, тоді це означає слабкий рух, компанія зараз не дуже приваблива, відповідно, ось ці там пробої трендових і так далі, вони не мають особливого значення, тому що компанію торгує мало людей.
Якщо обсяги високі, тоді навпаки ми розуміємо, що зараз компанія приваблива, зараз вона в тренді на зростання з високими обсягами, відповідно, ми можемо також до неї приєднатися. Тобто, коли у нас є зростання плюс високі обсяги, це означає позитивний сигнал для нашої акції. Якщо у нас падіння плюс високі обсяги цього падіння, тоді це означає негативний сигнал, від такої акції потрібно триматись подалі. І четвертий індикатор, який ми сьогодні розглянемо, це RSI або індекс відносної сили. По суті, RSI показує нам, наскільки зараз акції компанії перекуплені або перепродані. Якщо акції перекуплені, тоді це означає, що в якийсь момент покупки будуть зупинятись, і, відповідно, акція має трошечки відкотитись вниз. Якщо акції перепродані, її вже настільки багато продали, що вже немає кому продавати, і ось цей показник RSI менше 30, це означає, що навпаки це може бути привабливою точкою для входу або там для добору позиції і так далі. Відповідно, високий RSI – це погано, можливе падіння, низький RSI – це можливе зростання. І RSI на рівні від 30 до 70 – це нормальна зона, коли ми не переживаємо і просто дивимося на інші індикатори. І тепер давайте подивимось на той самий технічний аналіз на нашому брокері. Для того, щоб нам побачити графік, потрібно зайти у вкладочку Quote, і ось тут ми бачимо графік компанії Apple. Якщо ми б малювали ось тут тренди, тобто я міг би намалювати ось таку лінію сюди і побачити, що ніби як тут є короткостроково непоганий тренд. Але якщо довше горизонт ми дивимось, то ось тут легко проводиться лінія і ось так лінія проводиться, тобто у Apple є чіткий тренд на падіння. По лініях ми також можемо будувати ось ці Moving Average. Бачите, у мене тут побудовано 9-й Moving Average, 20-й, 50-й і 200. І ми бачимо, що ціна знаходиться під усіма майже Moving Average. Відповідно, це також нам говорить про сигнал до падіння. Також внизу ми можемо тут знайти RSI. Зараз акції цієї компанії не перекуплені, не перепродані, RSI дорівнює 50. Відповідно, ми дивимося саме на тренди і по трендах вирішуємо, чи варто нам цю компанію купувати, чи варто навпаки триматися від неї подалі. Базово ви можете самостійно розібратися з цими індикаторами, але також нам сам Interactive Brokers пропонує безкоштовно певні інструменти, які допомагають проводити технічний аналіз без самостійного проведення технічного аналізу. Для цього ми заходимо на вкладку Trading Central і відкриваємо вкладочку Technical Views, яка говорить нам про те, який очікується тренд. Бачите, знову ж таки, довгостроково у нас тут негативний тренд, але короткостроково, ось тут можна провести лінію, відповідно, ось цей Trading Central малює те, що акції короткостроково мають рости, а потім ось ця лінія, вона стане її супротивом, або ось тим опором, від якого акції, можливо, відкотяться, або щось буде інше, це треба дивитись потім вже той момент, коли ціна туди дійде. Тобто ви можете як самостійно проводити подібний аналіз, так і використовувати вже готові інструменти і дивитись, що нам прогнозує ось цей Trading Central. Отже, ми зараз з вами розглянули два типи аналізу ключових, але ще важливо розуміти, що для того, щоб правильно оцінити компанію І реально отримати на ній кошти, нам потрібно поєднувати обидва типи аналізу. Тобто спочатку ми проводимо фундаментальний, вивчаємо, як саме функціонує компанія, чим вона заробляє кошти, наскільки вона перспективна, і тільки потім переходимо до технічного аналізу для того, щоб зрозуміти, наскільки зараз є приваблива точка входу. Чи варто зараз саме купувати цю акцію. До речі, саме ось цими речами ми займаємось в інвестиційному клубі. Ми там проговорюємо різні компанії, аналізуємо, дивимося, як саме вони заробляють кошти, аналізуємо їх бізнес-моделі і потім знаходимо правильні точки входу в ці акції для того, щоб заробити на них кошти. Якщо ви також хочете розвиватись в цьому напрямку, тоді за посиланням під цим відео ви можете приєднатись до клубу. Ну а зараз, поки ви ще не пішли проводити ті самі аналізи, давайте подивимося ще на 4 поширені помилки, з якими люди стикаються, і ви зможете вже починати грамотно, правильно і без додаткових зайвих помилок. Отже, перша помилка – це купувати, тому що усі купують ту чи іншу акцію. Тобто ми побачили десь там в Тіктоці, на Reddit, в Іксі, в Телеграмі якісь блогери розповідають про те, що акція чудова, відповідно, її потрібно купувати. Це помилка, і нам потрібно самостійно провести аналіз. Тобто перед тим, як входити в якусь угоду, дайте собі хоча б 48 годин для того, щоб проаналізувати, зрозуміти, що саме ви купуєте, і тоді набагато нижчий шанс того, що ви втратите кошти на тій акції. Друга помилка – це дивитись саме на ціну акцій, а не на бізнес. Тобто, оскільки технічний аналіз виглядає простішим, там зайшов, графічок подивився, купив, то більшість використовує саме його. Але якщо ми хочемо, по-перше, зберігати свої кошти, по-друге, примножувати їх в довгостроковій перспективі, то нам потрібно купувати саме бізнес, ту компанію, яка справді заробляє кошти, в якої є перспективи заробляти кошти в майбутньому. Ось цей короткостроковий тренд, він може дуже швидко зламатися. Якщо ви інвестуєте в слабку компанію, то коли ось той тренд зламається, ви просто не будете знати, що вам робити. Третя помилка – це ігнорування таймінгу входу. Тобто тут вже навпаки. Ми провели свій фундаментальний аналіз, ми подивились, що компанія ніби як хороша, але ми не подивились на технічний аналіз, ми не бачимо, що зараз відбувається з її акціями. Відповідно, ми можемо зайти ніби як в хорошу компанію, але по поганій ціні. Коли у нас іде тренд на падіння, коли вона буде падати в наступні там 1, 3, 5 місяців, ми її купимо, ніби ми думали, що вона фундаментально сильна, але бачимо далі продовження падіння і починаємо зневірюватись в своїх діях. Блін, що я зробив не так, чому вона падає? Просто тому, що ми не проаналізували те, як її зараз сприймають інвестори. І, можливо, через там 12-24 місяці вона б і росла, тому що наш аналіз фундаментальний був правильним. Але ми вже з неї вийшли, тому що ми неправильно на початку зайшли. І четверта, найголовніша помилка – це приймати рішення виключно на основі якихось поверхневих індикаторів, на основі поверхневих новин або навіть на основі ось цих поверхневих індикаторів, які ви побачили в цьому відео.
Якщо ви подивитесь лише на виручку і лише на тренд, цього не вистачить для того, щоб прийняти правильне рішення по компанії. Наприклад, знову ж таки, в нашому клубі ми детально аналізуємо кожен бізнес. Ми розбираємо бізнес-моделі, ми розбираємо, як саме функціонує компанія, які в ній є ризики, і які у неї є можливості, і наскільки ця компанія може справді рости у майбутньому. І саме через те, що ми проводимо ось цей глибокий аналіз і розуміємо кожну компанію, в яку ми заходимо, то ми можемо отримувати чудові результати. У нас дуже багато кейсів про те, як за дуже короткі періоди часу наші акції зростали на 30, на 50, на 100 і більше відсотків, що суттєво обганяє будь-які ринкові значення. Тобто вам потрібно реально детально познайомитись з тією компанією, яку ви купуєте, і лише потім приймати правильне рішення. До речі, ось тут я залишаю відео свого партнера, де він детально розбирав бізнес компанії, який справді може обганяти ринок і може дати вам більше ніж 15% дохідності у наступні 5 чи навіть 10 років. Тому переходьте туди і приємного перегляду.